Друзі, вітаю! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам запропонувати салатик із баклажанів. У мене 3 баклажани вагою 900 грамів. Помила їх, почистила ось так, через один, ось такою овочечисткою. І розрізала навпіл і ось такими брусочками, ось такої десь ширини нарізати буду. І на ці баклажани потрібно посипати їх чайною ложечкою солі. Ось такі брусочки, такого розміру, бачите? Ну, десь 0,7 сантиметрів, 0,7. Не 1 сантиметр, а трішки тонші. Ось так навпіл і потім ще навпіл. Чверть. Все, друзі, нарізала, посолила чайну ложку солі з гіркою та добре перемішала. 10 хвилин постоять. Зіляю цей сок, який вони пустять, на сито їх відкину. Та буду потім їх просушу паперовими рушничками від вологи. Наляю сюди 3 ложки олійки, добре перемішаю і буду обсмажувати. Сковорідку маслом не змащую. Можна запекти у духовці. Поки просолюються баклажани, я помила 2 перці червоних та селеру та петрушку. Такі ось пучечки. Я їх зараз переберу, складу, пообрізаю товсті ці стебельки і поріжу. А також наріжу соломкою перчик. Якщо вам мало, можете ще один перчик додати, я подивлюсь. Ось так перчик нарізаю соломкою. На четвертушку, навпіл, потім ще навпіл і соломкою. Ось так. Все, друзі, зелень порізала, перець порізала. Нам ще потрібно для заправки сік пів лимону. Ось, бачите, я склала в друшлак, і ось цей сік, юшечка, я його зілью потім. Все, друзі, добре просушила бумажними рушничками. У мене ось такі. А потім змастила олійкою 3 столових ложки. І поставила ось сковорідку грітись і буду на сухій пательні обсмажувати. Обсмажувати з двох боків. Друзі, ось так я обсмажую на сухій сковорідці. Бачите, пательня суха. А також мені знадобиться 4 зубчики часничку, ложка цукру, ложка солі, ложка паприки копченої та спеції. Це все перемішаю, додам 3 столових ложки соєвого соусу та олійку. Все готово і на холодильник на годину. Ось, друзі, ще ось в заправку додала сік половинки лимону, вичавила, а також 2 чайних ложки кунжутних зернят. І це все перемішала.
І буду шарами перекладати. Під низом у мене баклажани, ось такі чудові обсмажені на сухій пательні, перчик, зелень, тут у мене петрушка та селера. І буду ще поливати ось цією заправочкою. Шарами це все перекладу і потім покладу до холодильника. Зараз все зроблю і покажу, що в мене вийшло. Ось так, бачите, шар баклажанів, потім перець. І подивіться, в мене на тарільці зовсім олії нема. Це в мене сок вони пустили, тому що я змастила тільки баклажани, пательню не змащувала. А також ще додам зелень та останню заправочку. І обов'язково не повинні вони бути баклажани гарячими, коли ви це перекладаєте шарами. Тепленькі можна, але не гарячі. І потім до холодильнику, і нехай вони хоча б годину постоять. Але краще ніч. От зробити з вечора, ніч постояли і на ранок це дуже-дуже смачно. Скуштуйте. Обов'язково вам сподобається. Все, папа, з вами була Оксана із Одеси. Готуйте, мої любі друзі. До побачення. Друзі, вибачаюсь, забула додати, що обов'язково кунжут обсмажити. В мене він обсмажений. Хоча, можливо, можна і не обсмажувати, але я обсмажила. Все, тепер точно, папа, до побачення. Ось так в мене вийшло, краса. Постоїть і буде дуже-дуже смачно.